Я думав, що я приїду, такі там можуть бути проблеми, що в мене буде типу, все нормально і так далі. Але в саме перший час це були панічні атаки, це були дуже сильні проблеми зі сном.
Морпіх та захисник Маріуполя, чернігівець Павло Афісов розповідає про свій стан після повернення з російського полону, в якому він пробув 920 днів. Він витримав постійні побиття, катування електрострумом, удушення, голод та інші знущання російських силовиків. У лютому 2025 року в інтерв'ю Суспільному він розповідав, що в певні моменти навіть втрачав віру в обмін, але налаштовував себе на краще.
Я просто розумів, що зараз мені повезло вижити в Маріуполі. І, блін, треба вижити тут, любою ціною. Я там 3 дня народження вже зустрів. Я вже настраився, що я зустріну там тридцятку, бо морпеха мені міняють, плюс офіцер, плюс після Маріуполя.
Повернувся Павло Афісов в Україну 18 жовтня 2024 року.
На той момент в мене вже четвертий місяць були дуже сильно кровоточащі рани на сідницях, на стегнах, на правій нозі. І час лікування зайняв дуже багато, десь близько півроку. Проходив безперервно, в мене було лікування в різних медичних закладах. Були проблеми з правим коліном, яке в полоні по ньому так нормально дуже сильно прилітало.
Вже у листопаді 2024 року, як тільки лікарі дали дозвіл покинути лікарню, Павло вперше долучився до акції на підтримку військовополонених. Продовжує це робити й донині.
Щосуботи в місті Чернігові проводиться акція на підтримку військовополонених, і кожен свідомий громадянин приходить нагадати про те, що наші досі там, і вони витримують страшні катування та тортури, перебуваючи в полоні.
Павло каже, це підтримує його побратимів та українських військових.
Перебуваючи там в СІЗО, в колонії, весь цей час, як я був, яка б не була інформаційна ізоляція, коли ми бачили, що були якісь там більш-менш лояльні співробітники, ми старалися в якийсь момент спитати, типу, а як там в Україні, якісь там справ. Хтось сам казав, що проводяться мітинги, що рідні хочуть, щоб ми повернулися. Будь-яка інформація – це ковток свіжого повітря.
Учасник акції Сергій Бешийко пригадує, як Павло Афісов вперше доєднався до заходу.
Від нього я почув, як для нього це було важливо, коли він перший раз побачив, яка підтримка полонених. Є також рідні, тут же ж постійно батьки, там, брати, сестри, друзі полонених. Для них також важливо бачити, що люди бачать цю проблему, збираються, і це моральна підтримка.
Такі акції можуть стати елементом реабілітації для полонених та їх родин, каже учасник акції Олександр Барбаров.
Людей, котрих зараз повертають, їм в автобусі кажуть, що люди кожну суботу за вас стоять, кожну неділю за вас стоять. Вони бачать, коли їде автобус, і люди їх зустрічають. По типу, це і є той самий початок реабілітації, коли ми по факту простими діями, там, однією годиною в неділю, Сіємо зернятко надії в голову кожному хлопцю, кого повертають вже, що вони не залишені, вони не самі, що їх люблять, їх поважають.
Дуже дякую вам. Слава Україні! Це для всіх важливо. Це взагалі нас формує як суспільство.
Хоч і пройшло вже 10 місяців, спогади, їх не можна стерти. Це все досі є в голові. Але я тривалий час працював з психологом, я закривав усі ці проблеми, і мені це дуже допомогло, тому що так, як я себе зараз відчуваю морально, зараз, це вже набагато краще, ніж як було на початку.
Втім, Павло і досі не може їсти хліб.
У мене одразу чомусь в голові йде порівняння, типу, що, блін, от навіть вдома зараз я беру, той хліб нарізний або там цілий, неважливо, типу, він більше, ніж той, що нам давали.
Вже декілька місяців Павло займається в спортзалі. Каже, це допомагає йому відновитися.
Коли приходжу сюди, я відразу забуваю про всі свої проблеми та негаразди та стараюсь повністю зануритись у процес та максимально фізично себе вимотати, щоб я прийшов просто додому з пустою головою і міг приділяти час тільки сім'ї.
Спочатку йому було важкувато робити якісь вправи. Ну, багато що йому нагадувало за полон. У нас було тренування ніг, і в кінці тренування я йому дав стілець. Ну, і коли він почав його робити, він просто ментально не витримав. Він мені потім вже сказав, що ну, вони там постійно так стояли, і ще його там і били по коліну, коли він так стояв. І за цей час я не можу сказати, що ми там якісь гори перевернули, але стан його дуже покращився, як і фізичний, так і моральний.
Також Павло намагається не пропускати жодного обміну, щоб особисто зустріти всіх побратимів.
Я хочу дуже сильно надати ту саму психологічну підтримку хлопцям, які тільки повертаються. Не у всіх рідних є можливість бути на цій дуже важливій події. Я чекаю свого близького друга Марка, який досі перебуває в тій колонії, що й перебував я, і він був в камері напроти. Я чекаю друзів, я чекаю своїх побратимів, я чекаю товаришів, підлеглих, я чекаю усіх, особливо чекаю Маріупольський гарнізон.
Марина Кірієнко, Олександра Мілашевська, Анатолій Сологуб, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.